Так, привіт, світлячки, радий всіх бачити. Дякую за ваші коментарі, які ви пишете під відео. От, е, також, якщо у вас є якісь питання, будь ласка, залишайте їх під відео. Хорошо, ми на них будемо відповідати в наступних відео. От, будь ласка, пишіть також е, коментарі, ну, загально, е, питання, скажімо так, загального характеру, які вас цікавлять. Добре, бо якщо це щось приватне, там, а де в мене там що стоїть, то, звичайно, краще записуйтесь на консультацію, або найкраще записуйтесь все-таки на навчання з ведичної астрології. Контакти в шапці профілю. Так, хорошо, ми почали говорити про знак Овна, в яку входили три накшатри Ашвіні, Бхарані, трошки Крітіка, і потім ми перейшли в знак Тільця. От, і знову ж таки, тілець, ми думаємо, що він такий класний-класний, але три пади Крітики, і той тілець буде такий, ха-ха, роз'яренний бик такий, да? От, і чому часто я кажу, мені кажу, смішно, бо мені часто пишуть в коментарях там в цьому на Ютубі чи ще десь в соціальних мережах: Петро, звідки ви взяли, що тілець він такий спокійний? Мій тілець такий буйний, він щось зовсім на тільця не похожий. Ну так ви ж подивіться, в якому градусі він народився, і де в нього там сонце знаходиться, і все зрозумієте. Ну, для того приходьте на навчання, тоді все, все стане зрозуміло. Тому що то, що він тілець, це ще нічого не означає, абсолютно. От, тільців може бути дев'ять різних, в залежності в яку паду накшатри попадається. От, так що таке. Добре, Крітика у нас тут побуянила. Інна, далі у нас яка накшатра йде?
А далі в нас іде накшатра Рохіні.
Так.
Накшатра, а, ну, якщо її зрівнювати з Крітікою, то це, звичайно, дуже м'яка накшатра. От якраз це той тілець, котрий прям тілець, так, котрий такий тілець тільцем.
Ну, так.
Чому так? Тому що якраз серце е, знака тілець – це накшатра Рохіні. Накшатра вже е, планетою якої являється місяць.
І зверніть увагу, як Інна розповідає.
Звичайно.
Бачите, коли ми говорили про критику, Інна, Інна така, бистро, швидко, ножом, зараз всіх поріжемо. Да, все, бистро, да, то, то була критика, да?
Да.
От, і, і
Бо місяць – це вже жіноча планета, це вже водна планета. Звичайно, тому і розмажу щас цю інформацію як желе.
навіть дивіться, люди, які не знають санскриту, але от накшатра, та критика, от, так, конкретно. І тут Інна починає розповідати, накшатра Рохіні, так, бачите, Рохіні, так м'ягенько тянеться. Бачите, зразу інтонація він не змінила. Це просто от коли от ми медитуєте, да? От, а від собі, коли ви приходите на курсі, два тижні ми вивчаємо одну накшатру. От, і ви погружаєтесь, да, тобто отак вас завантажили прямо в це середовище, плюс сонце от, в накшатрі Рохіні знаходиться два тижні, і ви два тижні знаходитеся в накшатрі Рохіні, все так класно, все, передаю слово Інні. Да, що там далі з накшатрою?
Так, я справді вже у мене на кожну накшатру є своє відчуття і свій смак, чесно вам скажу.
<clears throat> Угу.
Прямо от кожен, кожна накшатра – це для мене деяка, ну, прям смак, знаєте, як відчуття вже.
Смак, да.
Я відчуваю кожну накшатру просто своїми органами відчуття. Тому Рохіні накшатра, вона вже якраз це той тілець, котрий примножує про творчість і про примноження всього.
Божеством накшатри Рохіні являється Брахма, це творець Всесвіту. Саме Брахма творить наш Всесвіт. Він, він не є верховним богом, да? Але він є виконавчою силою цього Всесвіту, тому він творить світ. Звичайно, якщо він являється сим, божеством цієї накшатри, то ця накшатра буде пов'язана з творчістю, щось творити.
Щось створити, да.
Але, да, але творити не просто, як, можливо, в Бхарані, да, в Овні, вона творила, але це все енергетика Овна. Він творить, але він не дуже пов'язаний з тим, щоб доводити це до ума і примножувати. А саме Рохіні вже в, в тільці, ось вона наповнює знак тілець цією, цією енергією примноження, створювати і примножувати. Тому коли ми з вами думаємо, чому цей тілець, він так пов'язаний з тим, щоб примножувати матеріальні блага? А він так пов'язаний з тим, тому що серцем цього знака являється саме накшатра Рохіні, саме накшатра місяця і накшатра Господа Брахми, який творить Всесвіт.
Ну, ось от тут він якраз от він є, да, місяць, да, місяць відповідає Рохіні, та.
Ага.
От, ну і також це знаходиться в тільці. Якщо завдача Овна – це захопити територію, поставити чотири стовпчика, що це моє, от, то за ним тоді вже приходить, от іменно, знову ж таки, щоб тілець він міг це от, підняти цю цілину, оце потрібна критика, оця частина накшатри, оцей буйвол, який паше, щоб він підняв ту цілину, і тоді вже далі там іде засіювання, там ці творення цього процесу, ну, от, і Брахма, то, що за нього відповідає, от він якраз от доводить, ну, наш всесвіт, він створений і доведений до кінця, до якогось кінцевого, тобто результату. От якраз от накшатра Рохіні, оце, що Інна говорила якраз, от оце якраз і є от оця накшатра Рохіні. Угу.
Ага. Я б сказала, цей тілець, він не просто йде за Овном, він приїжджає, тому що символом цієї накшатри являється візок з соковитими плодами. Тому як коли цей Овін, да, він захопив територію, приїжджає цей тілець на цьому візку, в якому багато соковитих плодів.
Так.
І це якраз і являється символом цієї накшатри. І тільки задумайтесь, яке у вас відчуття, коли я про це кажу? Звичайно, це про процвітання якесь, да? Це про дуже чогось багато, матеріальних благ багато, тобто якась, ну, прям енергія процвітання. І це про Рохіні. І, звичайно, люди, які мають планети в своєму гороскопі в накшатрі Рохіні, вони здатні все примножувати. Але тут важливий фактор. Негативна сторона цієї накшатри – це жадність. І, звичайно, коли людина не вміє примножувати, то вона нічого не має.
Угу.
Але, наприклад, в неї є планети в накшатрі Рохіні, і в неї є потенціал створювати і примножувати. Це як добриво. Та, ви посадили якісь, ну, тобто, якісь, як це на українській мові, семена.
Насіння.
Насіння. Ви посадили якесь насіння, да, і це енергетика овна.
Угу.
Але це насіння треба постійно поливати, да, удобрювати.
Ну, пахати, паха, пахати якраз тілець оце дає, тому що треба та, е, прокопати, поливати.
І це якраз енергетика, да, спахати і от дивіться, от критика, вона якраз спахує критика, енергетика вогню, така жорстка енергетика.
Так.
А ось Рохіні це вже добриво, яке ось поливає кожного дня, Рохіні ця поливає, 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 да, добривом поливає, удобрює. І вона може дорости е, в плоди, саме плоди вже цих, е, цього насіння, солодкі плоди, це вже накшатра Рохіня. І люди, які мають в своєму гороскопі цю проявлену накшатру, вони як добриво. Тобто вони все можуть удобрювати і примножувати. Але для цього треба пропрацьовувати свою жадність. А, бо якщо в нас є жадність, що ми можемо примножувати? Нічого. Ми тільки захапуємо все і все, і це втримаємо в своїх руках. Тому це дуже багата накшатра, вона дуже пов'язана з матеріальними благами. Але якщо людина має нормальні, адекватні, чесні матеріальні цінності, якщо вона вміє примножувати матеріальні блага, і якщо вона не боїться матеріальних благ, бо якщо в неї є неприйняття матеріальних благ, це мінус величезний, і вона нічого не буде мати.
Так.
Тому майте це на увазі, розширюйте свій світогляд в плані матеріальних благ і вчіться його примножувати і ділитися цим. І тому у вас завжди буде все добре.
Ну, якщо як тілець – це якраз ресурси, ті, які нам необхідні для нашого життя. Це і одяг, і їжа. Так? І його має бути в достатку, скільки має бути. Ну, в тій ж самій Бхагавад-гіті написано, що йог, ну, нормальний йог, йог – це зв'язок, йога – це зв'язок з Богом, так?
Угу.
І ми тільки в тому стані можемо рухатись до Бога, коли ми нормально їмо, нормально спимо. Ну, і якісь умови у нас є для життя нормальні. Ну, також у всіх ведичних писаннях там червоною ниткою прослідковується одна думка дуже важлива. Не накопичуйте лишнього. Для чого?
Да, да.
Тобто візьми стільки, скільки тобі треба, і все. Ну, бо тому що так само оця от накшатра, вона як може проявлятися, бо є люди, наприклад, пішли до церкви, там батюшка каже, всі в духовний світ, там, всі в рай. Він каже, так а що, меблі купляти чи не купляти? Він вже не знає, що купляти. Так купи меблі і думай про Бога, ну поскладай там то, що треба, тобто це нормально. Ну, так само, ну, нам природа, вона ж все дає, всі ці ресурси. Для чого? Ну, для того, щоб ми отримали все, що нам потрібно.
Да.
От, ну, скільки нам потрібно для нашого нормального, ну, життя. Тобто ми не говоримо, що там забагато набрати або взагалі не брати. От, ну, є, звичайно, святі люди, які вони беруть там.
Да, да. Баланс. Оцей баланс треба, щоб.
Да, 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 да. Також от, я можу сказати, що от багатьох людей, на жаль, от іменно ця точка, от вона досить проблемна в чому? Тому що от, е, люди не мають цього міри балансу, так, їх заносять в одну сторону, що от, якщо я духовний, я маю бути бідний.
Угу.
Хто тобі таке сказав?
Угу.
Якщо ти...
Да, чомусь така асоціація, люди прям, ну це прям фанатична точка зору, з якою прям треба працювати у дуже багатьох духовних таких людей, на жаль.
Фанатична, да, да. А я можу сказати, що дивіться, от в мене, ну, в мене чому люди прозрівають на курсі дуже сильно, тому що, ну, на курсі на базовому, от коли вони приходять базовий курс вивчають, коли вони вивчають Юпітер. Я там спеціально роблю акцент на це, що Юпітер, він дає духовну енергетику, яку ти через Венеру потім можеш матеріалізувати. О, знову ж таки, якщо ти духовний, то матеріально в тебе має бути в достатку.
Ти просто береш, тому що, допустимо, як сказати, от я знаю, колись я пам'ятаю, як знайомий поїхав в Київ, так, він там спілкувався з сім'єю там євреїв, які займаються авіаперевезенням.
Угу.
От. І вони такі сидять, їм дають, ну, до них постійно приходять контракти заробити гроші. Він каже, ну, ми взяли той контракт, той, той, нам більше не треба. Ми заробляємо достатньо, нам не треба більше. Тобто вони заробляють скільки їм достатньо, розумієте? А є люди, ну, це свідчить про те, що в людей високий рівень. Тому що от перший признак бідної людини – це коли вона зациклена на грошах.
Угу.
Розумієте?
Да.
Гроші, гроші, гроші. А що далі?
Більше, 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 ще більше, ще більше. Куди їх діти не знають, цілі немає, просто надо, надо.
Так, да, цілі нема. Да, да, да. Я можу сказати, що от в мене на проєкті «Перший чесний мільйон» скільки разів таке було, що от люди, от вони там постановка цілей, півроку ми займаємося постановкою цілей. І з десяти людей, якщо один хоча б він прийшов з тим і пішов з тим, це дуже добре. Як правило, там сім-вісім до дев'яти людей з десяти, через півроку мені кажуть, тепер ми точно не розуміємо, що ми хочемо. Ну, в плані матеріальному. І це якраз оця от накшатра, тобто вона дає, ти хочеш матеріально, а скільки, а чого, а для чого? А що ти з тим всім будеш робити? Ну, люди страждають по двом причинам. Да? Тобто, перше, людина в печалі, тому що вона не має яхти сімдесят метрів. Супер. А коли вона її купила, вона потім печалиться, тому що нафіга я її купив. Ну, зачем?
Да.
Ну, <laughs> ну візьми.
Можна було і вісімдесят
Ну, то, то не про то, розумієте, просто мова йдеться, для чого?
метрів.
Тобі треба точно та яхта. Ну, ти точно маєш тому потребу.
Да, да,
Ну, купи, покатайся. Ну, купи, покатайся, заспокойся. Ні, в мене немає яхти, я буду страждати. Для чого? Так само Юпітер.
да.
Ну, Юпітер що він дає? Юпітер він дає блага, як духовні, так і матеріальні. Тобто це дурниця, коли людина, розумієте, ну, допустимо, якщо подивитися, от святі люди, так, ну, допустимо, Радханатха Свамі Махарадж, так, ну, він їздить по всьому світу, йому жертвують дуже великі гроші. Але він ті всі гроші віддає куди? На благодійність, і вони в Індії готують проект там Food for Life, так, тобто їжа для їжа життя, от вони годують цих людей. Оце правильне використання матеріального. Тобто тобі щось треба, там вдітися, вдягнутися, якісь предмети. Якщо в цьому є необхідність, будь ласка, це бери. Я можу сказати, що в мене навіть випадки такі були, тобто, ну, вони там телефон колись подарували, потім цю відеокамеру. Тобто є потреба, воно прийде. Навіть якщо ти не маєш можливості це грошима заплатити, воно якимось чином, воно тебе само не йде. Оце от якраз ця накшатра по-доброму, яким чином вона проявляється.
Да, да, да.
Так що таке.
Ну і про творчість. Звичайно, це люди, котрі мають величезний творчий потенціал, так як Брахма являється божеством цієї накшатри. Тому, звичайно, це люди, які, ну, повинні не боятися, да, щось створювати, але вони люблять практичне, бо це тілець, практичне, корисне.
Тілець, так, так, так.
Ну, в ідеалі це воно ще потрібно бути, повинно бути екологічне, чисте.
Ну, що воно користь приносило, так.
Але воно так, корисне, практичне, екологічне, що приносило матеріальні блага. Ось це люди, які можуть це створювати, це робити, ще й навчити інших цього.
Ну, то, да, то от Брахма, він же ще, він якраз от, ну, щоб створити, да.
Примножити.
От, є таке.
Угу.
Хорошо, добре, це був короткий опис, ну, коротка розповідь в виконанні е, Інни Босої.
Так, хорошо. Інна, дуже вам дякую за цікаву розповідь. Хорошо. Так, дякую всім за увагу. Якщо є якісь питання, коментарі, пишіть, будь ласка, в коментарях під відео. Дякую всім за увагу. До зустрічі в наступних відео.